Коли ми кажемо «у мене немає дому», це означає, що ми живемо в жахливих координатах повномасштабної війни. І таких людей, котрі констатують ці факти, немає дому, у нас зараз дуже і дуже багато. Так от, маркетплейс нерухомості «Дім Рія» і платформа пошуку роботи «Робота.UA» презентували аналітичне дослідження, в рамках якого проаналізували фінансові можливості українців відповідно до тенденції зростання вартості житла. Мета була з'ясувати, скільки років потрібно працювати і в яких сферах, аби купити помешкання, аби купити квартиру. При цьому досліджуванні враховували середню вартість первинної та вторинної нерухомості і середню заробітну плату. Тож скільки потрібно заробляти, аби сплачувати оренду квартири чи купити власне житло? Це питання одразу ж ставимо нашій гості у студії пані Олена Гайдамаха, президент Асоціації фахівців з нерухомості України. Вітаю у студії, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
То що, скільки нам треба заробляти, як працювати зранку до вечора та ще й на нічних змінах, аби купити власне житло? Чи щось спростилося?
Все ж таки нам треба дуже багато роботати, да, для того, щоб заробити на свою квартиру. Але за весь час існування українського ринку нерухомості тільки зараз я не пам'ятаю таких державних програм, які на сьогодення існують в країні. Просто люди чогось бояться, чогось не користуються цією можливістю, яка їм дана. Але щоб заробити, ну, навіть я так замислилась і подумала, на оренду ще можна якусь цифру обозначити. Якщо ми говоримо про місто Київ, то це приблизно там 40 тисяч на сім'ю для того, щоб люди могли спокійно найняти в оренду житло. І
40 тисяч лише оренда житла?
Ні, 40 тисяч – це загалом сума, щоб прожити в місяць і сплачувати десь приблизно 10 тисяч оренду житла, там, плюс комунальні послуги, і щоб вистачало на життя.
А, щоб прожити в місяць.
Я просто загалом на сім'ю.
Так.
Якщо ми будемо порівну ділити це, 20 тисяч людина повинна отримувати для того, щоб орендувати.
Угу.
Самотужки їй буде дуже важко найняти житло і прожити місяць на ці гроші.
Ну, але ж, мабуть, є різниця між орендою первинної житлової площі і, скажімо, старенького житла, так?
Є різниця, але вона коливається на сьогоднішній день від 6 тисяч, наприклад, це старенька хрущовочка, да, однокімнатну можна пошукати, але це буде дуже далеко від метро.
Хрущовочка, так?
І, наприклад, більш сучасне житло – це вже переважує там 12 тисяч плюс, це однокімнатна квартира.
Угу.
Це, що стосується оренди.
Ви сказали таку ключову фразу, це вже буде дуже далеко від метро, тому розумію, чому так щільно забудовується територія навколо виходів із станції метро. Так?
Так.
Це дуже для людей важливо, тим паче, що зараз в час повномасштабної війни метро – це сховок під час повітряних тривог, а вони в нас настають, як правило, на світанку, вночі, і люди дуже-дуже на це звертають увагу, так?
Так, при купівлі житла на це переважніше звертають увагу. Або паркінг сучасний повинен бути, щоб там було декілька входів і виходів, або метро.
Угу. Угу. А яка загалом ситуація на ринку нерухомості? Які тенденції ви можете засвідчити?
Скажу вам так відверто, що коли відкрився реєстр у травні 2022 року, ринок запрацював, можна сказати, доволі потужно. Ціни впали в деяких регіонів навіть на 60%, це більш прифронтовите, це стосується переважніше Харкова на сьогодні день, це і Запоріжжя, і Миколаїв, і інші регіональні регіони нашої країни.
Угу.
Що стосується Києва, на початку повномасштабного вторгнення ціни впали десь на 50, до 50%. Потім з травня почали потрохи підійматися. На сьогоднішній день вони не досягли майже довоєнної відмітки, довоєнної, я перепрошую, слухачів, да, повномасштабного вторгнення, вони не досягли десь на відсотків 10, все ж таки вони відстають.
Ну, повномасштабна війна, та. Угу.
Київ – це особиста й моя біль, тому що на сьогоднішній день, наприклад, двокімнатну квартиру можна купити за 38 тисяч. Так, це буде стара хрущівка, але місто, яке поряд з Києвом знаходиться, місто Житомир, вчора спілкувалася з керівником відділення, і вона просто посміялася і сказала, що вона за таку ціну стару хату не купиш.
Тобто попит на житло дрейфує в сторону західного регіону.
Так, так.
А чим це можна пояснити? Ну, я розумію, війна, обстріли і перспектива якась, але ж ми розуміємо, що люди туди приїжджають на певний час, але ну, чому так?
Підприємці переносять свої фірми, своїх робітників перевозять в більш безпечні регіони,
А вони, відповідно, купляють житло, так?
особливо ті, які працюють офлайн. Онлайн можна з будь-якого з будь-якої країни працювати, але офлайн потрібно, щоб люди виходили на роботу і не боялись там тривог і, не дай Боже, обстрілів. Що стосується Києва, на мій погляд, що більшість житла просто люди вичікують, ну, думають, що буде далі, да, дивляться на які події відбуваються і просто не виставляють на ринок в продаж свої квартири. Але те, що виходить на ринок, воно більш зараз потребує попиту різноманітних державних програм.
Угу.
І за 2 роки повномасштабного вторгнення в Києві з нуля почало будуватися, ну, майже 3 чи 4 майданчики. Це просто прірва, яку Київ наздолає, ну, я навіть сумніваюся, за який певний час. І тому житла тут буде не вистачати після війни, воно, можливо, піде вгору, прогнози неблагодарна справа.
А чому ви кажете слово «можливо»? Тобто Київ втратить таку лідерську позицію в плані зацікавлення населення кар'єрним зростом, проживання?
Я вам скажу так, Київ є, Київ був і Київ буде стояти. Він не втратить, але ми живемо в такий час, коли, ще раз нагадаю, дуже важко зробити якісь кроки, щоб предугадати, яка буде вартість на те житло.
Угу.
Ринок нерухомості, він дуже жвавий, да? Він дуже швидко реагує на якісь навіть маленькі зміни. Навіть якась стаття, а навіть якесь інтерв'ю може дати поштовх для того, щоб ціна впала або зросла.
В яких містах чи областях найбільший попит на оренду житла, в яких на купівлю?
На оренду житла все ж таки стоїть це західні регіони. Також я можу відмітити це місто Вінниця.
Угу.
Там дуже потужно, мені здається, що це просто вже якби центр нашої країни, тому що воно розвинуте, воно будується, і попит там є, тому що там є робота. Далі ми переміщаємось до західних регіонів, це Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Тернополь, але з роботою там трошки важче, і керівники відділень говорять, що просто ціна роздута вже до нельзя.
Чи багато людей зараз наважуються купувати житло?
Да, ринок живий, навіть в Харкові люди купують і продовжують.
І навіть в Харкові, який обстрілюється нещадно просто.
В Харкові. Так, так.
Наскільки, як ви думаєте, ну, активізується з настанням якогось перемир'я, чи як би це сказати, чи з настанням якоїсь, ну, затишшя на фронті цей ринок?
Як тільки, ну, хочу сказати особливо, тому що я мешкаю в місті Київ, як тільки у нас більш-менш тихо, відразу попит зростає. Але якщо ми будемо порівнювати 23-й, початок 23-го року, і зараз, коли в 23-му році були обстріли, то десь 3 дні можна було не виходити на роботу, навіть телефони мовчали.
Так.
То зараз обстріли, тривога закінчується, і тут же люди починають телефонувати і говорити, та все, перегляди по плану.
Чи стосується це питання житлове із села? Чи в селі купляють люди? Чи ви цим не цікавитесь?
Цікавимося, в селі також купують люди, і я вам хочу сказати, що село за цей час трошечки піднялося, тому що ціна там дешевша, і більш людей, які там з окупованої території переїжджають і не хочуть покидати рідну країну, вони там купують, і в них є така можливість.
Ну, а тепер, власне, про те, які ж є державні програми з іпотечного кредитування, зокрема, про програму, яку ми всі чуємо часто, єОселя. Які особливості іпотечних кредитів, про них треба знати, щоб зрозуміти, чи може людина або родина дозволити собі такий, ну, фінансовий тягар, скажімо так.
Дуже цікаве запитання, тому що саме на сьогодення люди потребують житла більш ніж раніше. Хочу сказати, що іпотечне кредитування – це коли гроші видає банк, а державні програми, програми єОселя, програми там 280-та постанова, більш детально можу розповісти, є відновлення, це гроші, які видає держава. І тільки 5 банків на сьогодення обслуговують по цим програмам, можна поспілкуватися з державними банками, які роблять цю справу і відповідають, ну, як би можна сказати, за ці державні гроші, кому їх давати.
Угу.
Тому дуже щільний перегляд цих людей, дуже багато моментів, які треба просто знати для того, щоб не потрапити в халепу. Можу привести приклад, десь приблизно рік тому до мене звернувся військовий, який хотів отримати по програмі «єОселя» житло, зібрав купу документів і йому начебто погодили це кредитування, і потім він все збільшував і збільшував свій завдаток, але на останньому етапі банк просто сказав: ні, ми не можемо видати вам кредит, і скільки потім ми не боролися, нічого не вдалося зробити, але гроші були втрачені, ну, тому що є такі моменти, як кредитна історія.
Угу. А чому так? А чому так? Угу.
І цю кредитну історію треба ну, мовлячи нашим ріелторською мовою, почистити трохи, якщо є така можливість, для того, щоб у банка не було питань. Але коли людина подає документи на програму єОселя, він повинен, у банка є певний термін і декілька ступенів перевірки документів цієї людини.
Угу.
І на останній сходинки йому завернули ці документи. Він втратив цей завдаток, який він давав. Потім це сталося тому, що він не звернувся відразу до фахівця. Фахівець, який щоденно проводить такі угоди, він знає тонкості, на які треба звертати увагу обов'язково, в першу чергу.
Угу. Так, ну давайте тоді ще таке питання. А як можна пройти цю процедуру з найменшими нервами і стресом? Ви кажете, одразу звернутися до фахівця. Як знати, до кого звертатися?
Ну, на сьогодення існує реєстр ріелторів України. В нашій організації Асоціації фахівців з нерухомості України можна зайти на нашу сторінку і побачити всіх ріелторів, які зареєстровані, можна почитати про них, звернутися до нашої асоціації в будь-якому місті, звернутися особисто до мене, я можу порадити того чи іншого фахівця в кожному регіоні нашої України. І щоб людина просто розповіла основні моменти для того, щоб ні в коєму разі людина не потрапила в халепу.
Угу. Тобто ви можете все покроково сказати, з чого починати, куди звертатися, як себе поводити.
І треба... Да, ми можемо про це розказати, ми можемо розповісти, ми багато навчаємось, ми багато спілкуємось з банками, з їхніми тонкостями. У нас є менеджери, які постійно з нами, можна сказати, 24/7 на зв'язку, тому що виникають безліч таких несподіваних запитань. Наприклад, а якщо я втрачу роботу, яка в мене є, а якщо, не дай Боже, загину, а якщо це житло потрапить під обстріл, буде знищено.
Так.
І таких дуже дрібних запитань багато. І перше, що я хочу, ну, на що я хочу наголосити, тому що в мене є така можливість звернутися до покупців, які крокують за будь-якою державною програмою, обов'язково вам потрібен ріелтор, тому щоб ви не втратили там декілька грошей, ну, декільку певну суму грошей ви повинні свою особисту внести. І тому, щоб заощадити, вам потрібен фахівець. А стосовно продавців, я хочу закликати до них, що коли людина отримує за державною програмою єВідновлення, Повірте, ці гроші, які видає держава, це який певний відсоток того, що вони втратили.
Угу. Угу.
Оселю їх не повернути. І тому благаю власників все ж таки більш людянісні, ну, відноситись до цих людей і давати згоду на це. Да, є певні якісь моменти, тому що видає держава по 100 тисяч гривень на день, що треба якийсь певний термін для того, щоб зняти ці гроші, потім конвертувати, якщо потрібно, в іншу валюту. На це все певний термін потрібен. Але повертатися треба все ж таки до людей обличчям.
Угу. Якщо у людини через певний час після оформлення іпотеки сталися зміни в житті, ну, наприклад, зменшилися доходи або втратив роботу, ви казали, що це теж є серед тривожних запитань, так? Або навпаки, з'явилося більше доходів, знайшов кращу роботу, ну, чи загинув, у нас це також реалії нашого часу. Як це може вплинути на кредитний договір?
Дивіться, кожні 3 місяці, якщо людина отримала квартиру за програмою єОселя, кожні 3 місяці вона повинна подавати довідку про стан, де вона працює і яка заробітна плата на сьогодення. Це все враховується. Якщо людина почала більше, будемо за позитивно говорити, більше заробляти, кредит єОселя, він не ануїтетний кредит, не обов'язково його сплачувати рівними частинами.
Угу.
Людина може погасити набагато більшу суму, да, і зробити це швидше за деякий час, наприклад, не за 15 років, за 10, 8, 9, все залежить від стану і від віку, на який термін вона брала
Угу. Угу.
цю програму уповновувати буде.
А чи можуть врахувати доходи інших членів родини, якщо, скажімо, кредит оформлює хтось, хто не має особливих доходів?
Обов'язково на це звертається увагу. Ну, от можу привести такий більш математичний приклад. Якщо, наприклад, людина заробляє чистими на руки, да, десь 12 тисяч гривень, і, наприклад, жінка, там, вчитель, вона може отримати це по цій програмі своє житло, і також її чоловік заробляє 12 тисяч, то вона приблизно може розраховувати від банку на 920-950 тисяч гривень.
Угу.
А решту суму вона повинна самотужки сплатити. Кредит під єОселя, 20% сплачує самотужки кредитор і 80% видає відсотків держава. Ну, від 20 до 30 перший внесок повинен бути свій особисте заощадження.
Угу, угу.
І можна купити, якщо людина накупувала 52,5 метрів і на кожного члена плюс додаткові 21 метр.
Угу. Зрозуміло. Чи обов'язково людина має працювати офіційно? Тобто, чи стимулюється програма працювати людей офіційно, чи можуть враховуватися, ну, чи вноситися якісь кошти, які, ну, невідомо звідки взялися? Тобто є прямий сенс працювати офіційно, аби будь-які кошти були обумовлені і законним надходженням, так?
Так, обов'язково. Я ще хочу нагадати, що кожний квартал ви приносите довідку в банк, що ви працюєте офіційно. Якщо ви, наприклад, втрачаєте цю роботу або знаходите якусь іншу, яка не попадала в ці категорії, 5 категорій у нас, які можуть отримати кошти під 3%, то тоді вам перераховується цей ваш кредит під 7%. І навантаження у вас становиться більше. Якщо, не дай Бог, загинула людина, да, то кредит перекладається на спадкоємців, але він, да, перераховується все ж таки також в 7%.
Угу. Це родина, так? Угу.
І тому, коли банк прораховує, яку саме суму він може дати, він прораховує, дивлячись на те, що можливо переход на 7%. І оце береться за основу. Там дуже така складна система, як прораховується, але фахівець ріелтор, який працює з банками, він знає, може не...
Проконсультує, допоможе, так?
Да, і краще інколи банку розповісти все.
Угу. Люди, які втратили домівки через війну, можуть оформити житлові сертифікати.
Так.
А можете про ці сертифікати ще розказати трошечки?
Житловий, ну, на жаль, особисто в мене ще не було таких угод, але я дуже багато про це чую.
Це також за програмою є відновлення, так?
Да. Є відновлення, да, сертифікати люди отримують. Ще раз нагадаю, що вони не такі потужні, вони інколи зовсім не відповідають тому, що саме втратила людина, тому що певний прорахунок йде, в якому регіоні була ця будівля у них, і люди можуть обирати будь-який регіон нашої країни, і це дає можливість трошечки, ну, як говорять, погратися, да, ціною.
Угу.
Якщо вони хочуть, щоб це було там у місті Київ або у місті Львів, такі більш потужні міста нашої країни, то, мабуть, їм не буде витрачати на більш сучасне житло.
Угу.
Якщо вони будуть переходити на такі більш спокійні і маленькі міста, то вони зможуть купити собі житло по цим сертифікатам. Але там теж треба покроково знати деякі моменти, щоб теж не потрапити у халепу.
Угу. А чи можна їх використати одночасно з програмою іпотечного кредитування?
Так, на сьогоднішній день, да, можна поєднати єВідновлення і єОселю разом.
Можна, так?
Це мені Укргазбанк нещодавно, коли почала працювати програма єВідновлення, вони сказали, що воно може стати першим, ну, внеском в підпрограму єОселя, якщо людина попадає по ту і по ту категорію, і можна поєднати. Ну, на сьогоднішній день це обмаль людей, які можуть скористатися відразу двома програмами.
Угу. А продавці погоджуються продавати їх за сертифікати? Ну, житло я маю на увазі.
Ми дуже багато часу, коли до нас звертаються люди, які по цим програмам хочуть купити житла, витрачаємо на те, щоб донести до продавців, чому це потрібно робити, чому це не страшно, і вони нічого не втрачають. Втрачають трохи час, ми навіть можемо порадити, коли треба конвертувати валюту, щоб не попасти в такий доволі там зростаючий курс. Тому що
Тобто ви відчуваєте момент, коли це вигідно так гри.
ми навіть знаємо ці моменти стосовно місяця.
А звідки ви знаєте, у вас якісь свої інформатори важливі є?
Ну, ви можете відслідкувати, коли виплата йде НДС, той час зростає долар. Це тиждень. От якраз сьогоднішній тиждень це зростання курсу долара. В понеділок він може впасти і дуже суттєво впасти на 30-50 копійок, а це на певної суми це багато грошей.
Угу. Угу.
Тому і в цьому питанню ми людей попереджаємо, ми говоримо про це. І я закликаю просто своїх людей, які в моїй професії, навчатися і дізнаватися цих моментів. Дуже важко, коли ти не маєш можливості поспілкуватися з власником цієї будови, щоб його заспокоїти і розповісти покроково, як це треба робити. І коли перешкода – це колега, який просто не хоче за цією програмою, тому що це, ну, певних навичок потребує, певного часу, певного, да, розуміння, то ти просто на стелю таку і зупиняєшся і не можеш запропонувати людині, яка обрала цю квартиру вже.
Угу. І щось змінити в своєму житті, так? Прогнози на оцей 2024 рік. Як будуть змінюватися, можливо, ви спостерігаєте якісь тенденції, як будуть змінюватися ціни і що на це буде впливати? Я розумію, що питання банальне, бо ми живемо в час повномасштабної війни. Однак.
Ще раз хочу наголосити, чим більше тиші в нашій країні, тим більше людей починають оживати і мріяти про майбутнє, а мрія про майбутнє пов'язана з житлом. І тоді ціни потихенечку, покроково починають зростати. Хочу сказати, що якщо західні регіони вони досягли майже верхньої позначки, але все ж таки ще відслідковується, що і там воно зростає.
Угу.
Але завдяки тому, що попит трошки поменшується, тому що людей все менше і менше залишається тих, у кого є гроші, да, щоб купувати житло, яке перебільшує там, тисячу, ну, там 40 тисяч гривень за квадратний метр, не кожен може собі дозволити. І хочу нагадати, що передмістя Києва, також західні регіони більш будуються на сьогодення. І тому
Навіть ті передмістя, які у нас вже асоціюються із окупацією, з трагедіями, вони все рівно ожили зараз.
ожили Буча, Ірпінь, дуже жвавий ринок, забудовники будуються. Раджу приїхати подивитися. В мене таке відчуття, що просто люди, ну, якби сьогодні обстріл, а завтра там квітуть квіти. І це не може не тішити. Хочу особисто сказати про місто Харків. Це, я вважаю, саме чисте місто нашої України, і воно показує приклад, як треба його любити, як треба за ним доглядати.
Це при тому, при всьому, що його нещадно обстрілюють.
Нещадно обстрілюють, але ринок там живий, люди працюють, люди продають, купують. Да, кількість людей поїхала з нашої професії, але ті, що залишилися або повернулися, вони мають роботу.
Так. І я одне зрозуміла дуже важливий висновок із нашої розмови, що приступаючи до будь-якої програми, плануючи придбання житла, за будь-яких обставин потрібен професійний ріелтор, професійна консультація, навіть у тому, щоб розібратися із цією програмою, є відновлення чи з кредитуванням житла, єОселя. У будь-якому випадку потрібен досвідчений ріелтор, і ваша асоціація може надати таких фахівців.
Так, залюбки ми вам допоможемо в будь-якому питанні.
Дякую дуже за цю розмову. Для нас домівка, як, напевно, для будь-якої нормальної людини, це дуже важливо. Це твоя фортеця, Тож думайте про свої фортеці навіть в час повномасштабної війни. Придбати житло можна, як ми бачимо з цієї розмови. Важливо тільки розуміти, з ким спілкуватися і в якому напрямку спрямувати свої зусилля і свої кошти відповідно. З нами була Олена Гайдамаха, президентка Асоціації фахівців з нерухомості України.